У Кам'янському попрощалися з двома земляками, які віддали своє життя за Україну. Міський голова повідомив про ці дві втрати і висловив глибокі співчуття рідним та близьким полеглих захисників. Одному з них назавжди дев'ятнадцять. Захар Золотоноша із позивним «Золотий» прийняв найважче для себе та рідних рішення піти на війну. Після закінчення П Т У номер двадцять два у квітні він підписав контракт зі Збройними силами України та вирушив на навчання, а в подальшому в зону бойових дій. десятого липня його життя обірвалось. Без сина залишилася мати. Захар Золотоноша народився дванадцятого листопада дві тисячі третього року. Для друзів він залишиться вірним, веселим, сміливим та молодим. А найголовніше – для товаришів по службі – братом, з яким їх поєднала страшна війна.
Захар был лучшим сыном, лучшим другом, настоящим братом. Он останется в наших сердцах на всю подальшую жизнь. Он не смог сидеть и просто смотреть то, что происходит вокруг. В апреле месяце он подписал контракт и пошел в Д Ш В. Он был настоящим героем. Он сделал сильные, взрослые, настоящие мужские поступки. Слава герою!
Його дійсно можна вважати героєм. Коли його однолітки радіють життю та скаржаться через повітряні тривоги, він, не жаліючи себе, пішов захищати батьківщину. Свій спокій герой знайшов на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях, і ми їх пам'ятатимемо кожного.